Запитання, що краще підходить для монетизації експертності? Теплий Інстаграм чи аналітичний Ютуб? Що думаєш? Що краще підходить до монетизації?
Ти знаєш,
Як простіше? Давай як простіше.
десь простіше людині перейти через Інстаграм. Тому що вона, якщо коротко зрозуміла, наприклад, що їй потрібно, вона зайшла. Якщо це, дивись, я би це поділила на два чеки. Якщо це невеликий чек, вона зайде через Інстаграм. Якщо це буде більший чек, там глибинна робота, якийсь дорогий продукт, там, то вона захоче ще загуглити, подивитися, хто ти. І, звичайно, що попадеться Ютуб, тому що це розвинена площадка. Там вона догріється, і тоді вже вона зайде купити нам через сайт або через посилання на більший чек. На малі чеки купляють через Інстаграм без проблем, там $10, 9, 8 чи євро. Ну, типу, це достатньо, бо тому що на сьогоднішній момент це не є ті гроші, за які жаль, так? І є Та.
За котрі будуть переживати.
А коли ти вже платиш більше тисячі там доларів чи євро, то вже хочуть дізнатись до тебе, що ти їм глибше можеш дати. А глибша думка, як ми з тобою вже зрозуміли з нашої розмови, це і довгі відео, це пізнання особистості, глибини, тому вони 100% підуть дізнаватись більше про тебе. І, звичайно, їх переведе на YouTube. Тому я думаю, що це, ну, десь так. Залежно.
Тобто, по факту, можна зробити висновок, що маленькі міні-продукти, вебінарчики, інтенсивчики, ваші гайди, чек-листи, все, що міні, да, продаємо по факту через інсту.
Так.
Все, що там середній чек, по факту ми можемо вести на Telegram, в Telegram догрівати, вести на розбір, на консультацію, на зідзвон, продавати. Да? Ну, а довготривале вже відео, YouTube, холодна аудиторія, догрівається на довготривалому відео. І так само, якщо у вас є сайт, ви ведете на сайт, да, де можна, хоча високочековий продукт ми не продамо через сайт, да, середній чек, якщо у вас є продукти в записі, да, і мініки теж. От, і все одно на високий чек вас поведуть на зідзвон. Скоріше за все, на зідзвон. І після зідзвону, коли ви вже зрозумієте, так, мені потрібна ця людина в цю роботу, да, ця людина може закрити мої потреби, може закрити вирішення питань, я з нею отримаю досвід, з нею отримаю знання, з нею монетизую свою експертність, да, то люди готові за це платити. Щоб скоротити, да, цей шлях саморозвитку, як кошеня в різні сторони битися і не розуміти, куди рухатися. Бо Да, скажи мені, а ти таргет використовуєш?
Ні, я таргет не використовую. У мене більше таргет — це більш холодна аудиторія, її потрібно багато догрівати, багато, і це є на старті досить видатково, бо тому що треба робити різні варіанти, тобто різні креативи, і треба розуміти, який з них працює, а це все вклад, тобто це є, відповідно, бюджет і це є робота.
Креативи?
Тому я його зараз не використовую, і я збираюсь користуватися, це класна штука, але тоді, коли вже буде, ну, типу, такий, знаєш, коли, як то кажуть, коли я буду до того більш готова до холодної аудиторії, коли в мене вже буде більш розвинено, бо тому що в Інстаграм, як я казала, я працювала позакадрово, я тільки розвиваю свою сторінку, тому я, до речі, для початківців дуже класний варіант, бо тому що коли ти вже мільйонер, ти не так розумієш того, хто тільки починає, ну, типу, хто має хоча б такий середній рівень вже, да? І для початківців це дуже класно, бо тому що я знаю всі ці шляхи і чітко можу сказати, як треба зробити, як не треба зробити, коли ти підеш вперед. Ну, типу, знаєш, так на старті. А для експертів так само кльово, бо тому що коли ти в бізнесі більше 10 років, <laughs> 12, так, то відповідно ти класно бачиш масштаб. Ну, тобто, тому я таргет зараз не використовую і на старті своїм не рекомендую. Він класно працює, коли в тебе вже класно-класно все розвинено, все працює, ти маєш можливість оплачувати креативи, ти маєш можливість робити різні варіації, дивитися, що працює, що не працює. Ну, це навіть на будівельних компаніях ми зразу його теж не використовували. Ми спочатку розігріли, ми спочатку зробили пропозицію, ми спочатку мали клієнтів з інших площадок, і вже тоді ми почали використовувати таргет. Ну, навіть будівельні, вони зразу не йдуть в таргет.
Круто. Круто, круто. Тому що мені пропонували, наприклад, у мене ж є продукти вже в записі, робити креативи саме на продукти оці на мініки, от, і запускати на таргет.
Мгм. Мгм.
Але я кажу, ні, я піду шляхом знайомим через YouTube, через Instagram, через догріви, через сторітели. От, і поки я бачу цей шлях більш дієвий, ніж теж таргет. І знаю, що блогери, ну, котрі вже відомі в Україні, теж не всі використовують таргет, а рухаються на своїй органічній аудиторії, просто гарно ведуть сторітелінги, да, гарно продають, знають навички продажів, да, знають ці тригери, знають всі фішки, як людину через больові точки, да, через те наші такі спускові гачки, да, як зачепити, щоб людину все ж таки спонукати не тільки до покупки, да, покупка це таке, а щоб людина, пройшовши продукт, змінила якість свого життя.
Мгм.
Ну, по факту, всі, хто продають, кажуть, що типу інфоцигані. Я кажу, да не інфоцигані, просто ви не розумієте, що людина таким чином, навіть якщо ви в полі з нею, в навчанні будете 3, 4, 5 днів, у вас навіть за цей короткий період зміниться трошки життя. І ця маленька зміна може привести до більш великої зміни, якщо ви підете далі.
Але поки ви не спробуєте, ви не зрозумієте, що о, да, отут я можу рухатися.
100%.
І отут моя експертність може взагалі масштабуватися у велику таку, ну, компанію.
Дивись, що я думаю по цьому приводу, тому що багато людей, ну, ми ж, я, ну, там підписані, і ми купляли різні навчання, я знаю, що ти також, я також, ми йшли все в розвиток, більше і більше знань, і з чим я особисто стикнулась, просто я зразу віддалилася від тих людей, мені це було не цікаво, так, але не всі так роблять. Найбільше твоє, якби, пробудження душі, твоїх бажань, істини, коли відбувається, коли в тебе є якийсь фокап в житті, і ти починаєш там всім розказувати. Тут ти кажеш, в тебе фокап, в тебе все так хреново, пробачте за слово, я інакше не назву, це ще так культурно. І плюс ти кажеш, я купляю, наприклад, навчання по продажах і мисленню. І тобі скажуть, ну ти що, ну куди ти гроші тратиш? Тому що це все не працює. Ну це бред, це розвод, інфоцигани, так? І проблема є в тому, я би це радила від себе, оскільки я цей шлях пройшла, не розказувати своєму ближньому. Випробуйте самі, от побудьте це на самоті з тим продуктом, проаналізуйте його, випробуйте його, так? І вже тоді можете розказувати, от дивись, в мене була така точка Ж, я купив то-то, то-то, і це спрацювало, і мені це допомогло. Бо тому що зараз буде мільйон порадників, що це не працює, що це не працює, що це все розвод, що йди на роботу, працюй далі, або йди там розлучайся, не розлучайся, як деколи заходять, там, чи є в тебе борги, чи нема, йди працюй на стандартну роботу, або їдь на заробітки, заробляй там скільки там, тисячу, півтори доларів чи євро, там Польща, Німеччина, і пішло-поїхало. І багато хто хапає ці програми, і вони з ними живуть. Ну, розумієш, йдуть і роблять то, що їм каже оточення. Якщо людина свідома і хоче йти своїм шляхом, вона повинна хоча б трішки побути в самоті, щоб от з тим навчанням розібратись самому. І вже тоді далі рухатись, бо тому що таких порадників буде багато. А ну чому, наприклад, чужі люди нам не скажуть, тому що їм все рівно. Хоч роби, хоч не роби. А 5 копійок своїх вставляють близькі, да? І там, які хочуть навчити жити. Я, наприклад, завжди.
Я тобі знаєш, що скажу? У мене інша точка зору трошки, але вона суміжна.
Да.
Близькі бояться, що ви змінитесь і ви перестанете їх любити. Ну, типу, бо по факту ви йдете в свій розвиток, у вас буде менше часу на близьких. Ви йдете в свій розвиток, у вас зміниться фокус уваги. Ви йдете в свій розвиток, у вас змінюються інтереси. І, ну, близьким це взагалі не вигідно. Ну, бо вони втрачають що? Вони вважають, що вони втрачають зв'язок. Хоча по факту це розвиток людини навпаки приведе, що близьким стане краще.
Просто вони цього не розуміють.
100%.
Ну, на старті.
Вони думають, ми вертаємося до мислення, розумієш? Тому що в них інше мислення. <laughs> От я вчу людей продавати, тому що я це вмію. <laughs> Я продавала на дуже високі чеки. Але моя думка, що це потрібно продавати з мисленням. Ну, от я тільки працюю хоч на 50 на 50, або навіть нехай буде 30 мислення продажі, тому що не всі це розуміють. І от як ти кажеш, не всі знають, що від тебе буде очікувати, коли ти там зможеш мати там певну суму там, заробляти, так, коли ти будеш змінювати, твої інтереси будуть мінятися, тобі вже не буде хотітися їхати там на таксі, на маршрутці, як тут там, можливо, хтось їздить, я вже давно на цьому не їжджу, а ти захочеш свій автомобіль, а далі треба буде йти вчитись на права, а далі треба пробувати їздити, а там щось поламати, і це все ну, розумієш, я можу таких моментів навести багато, бо тому що, але якщо ми підемо в цей страх, ми виграємо це життя. Ну, 100%.
Блін, розкажи мені, я прям, знаєш, я дивлюся твої сторіс, коли ти знімаєш за кермом, мене гріє душу, бо ми з тобою познайомилися ще на кармі, це було роки 3, напевно, назад, да? Ну, да, більше, напевно, до повномасштабного вторгнення, да, напевно, ще так.
Найбільше. Десь так, плюс-мінус.
Да, десь так. І я тоді вже бачила, що ти за кермом, ну, я так, знаєш, типу, не звертала увагу, бо в мене чоловік, ну, водить авто, і мені не потрібно було. От, і потім прийшла думка, що, типу, треба машина, автівка. От, потім була така думка, і я прям прописувала бажання, хочу білий автомобіль на автоматі. Я купила в цьому році білий автомобіль на автоматі. Вона моя, <laughs> але я не сідаю за кермо, я собі, хто слідкує в інстаграмі, я прописала собі план до Нового року сісти за авто, ну, типу, і поїхати самостійно. Хоча в мене є водійське посвідчення, є навичка, є знання, є вміння, але просто немає практики. Я оце дивлюся, коли на дівчат, котрі керують авто, я радію і думаю, боже, я засаджую зараз кармічне насіння радості, що жінки їздять за кермом. Ну, типу, все можливо, і ти впораєшся. Але от страхи, да? Страхи. Як побороти себе, от сісти за кермо і поїхати, як побороти себе, вийти в сторіс в Інстаграм, як побороти себе, зняти перше відео на Ютуб. Що думаєш?
Я думаю, знаєш, так як я робила. Ну, бо я...
Давай.
Це просто стати і зробити. В мене не завжди, як ти бачиш, є ідеальні відео, да, з ідеальним зовнішнім виглядом. Я, наприклад, загнала машину на тонування, в мене є півгодини. І що я буду робити? Я ж не хочу просрати цей час. Перепрошую за слово. Я пішла, подумала, яку я тему можу розкрити людям. Хлопці собі працюють, я вийшла, зняла і скинула тобі. Катя, завантаж. Як я вчилась їздити, ну це для тебе буде, знаєш, коли? Коли я купила квартиру і приїхала за місто. Я купила машину, їздити вміла
7 на 8 ближе к 3. <chuckles>
100%. Але плюс в тому, що я завжди на роботу, ну, якби будівельна компанія, на роботу ми почали офіс зі Львова перенесли за місто також. І я їздила з колегою, він жив також в центрі, він мене завжди забирав. Слава Богу, завдяки ньому я знала всі дороги. І я просто, знаючи дорогу, я записалась на манікюр. Відверто говорю, як працює, так? І я розумію, що прошу, завези мене там, ну, там сестри чоловіка. Він каже, я тебе не повезу, я маю час, не маю часу. У тебе стоїть машина, сідай і їдь. Я вже пройшла, до речі, одне водіння з цим. Я перед тим вчилась так само збоку, мене вчили поїздити. Але, ну, ти розумієш, коли ти сам довго не їдеш, в тебе є страх, бо це Львів, правильно? А всі знають наші вузькі вулички. Так само прошу, кажу, ну завези мене, ну хоч моєю машиною. Кажу, ну ти смішна, але в мене нема часу. І я розумію, що манікюр – це мега важлива штука. <laughs> Я вибрала саму таку пряму дорогу, я її буду до кінця життя пам'ятати. І я сіла в машину і поїхала. Очі закрити не було як. У мене два робочі, один особистий телефон, другий робочий. Я на нього, він там дзвонив, мені так було все рівно, знаєш, мені цей звук навіть не мішав, тому що я бачила чітку дорогу. Тобто, ти знаєш, ти думаєш, я знаю всі правила дорожнього руху, їх мало хто знає абсолютно всі. Ти знаєш основні. <laughs> Світлофор, дай дорогу, <laughs> головна дорога, там кирпіч, все. Ти знаєш основне. Далі отримаєш декілька штрафів, далі тобі хтось по бюджет скаже, що ти там блондинка чи там брюнетка погано їздиш, да? Та хтось тебе зматюкає, ти скажеш, чоловіче, я вчуся. І все, і ти поїхала собі, все, ну да, буде страшно. Я скинула 5 кілограм за тиждень, але ну, нічого страшного.
Мене нема куди вже скидати, я і так, мене чоловік каже, їж хоч трошки, бо говорить, треба набирати сили. В планах до Нового року ж записала, типу, по-перше, абонемент на спорт, і в мене тут спортзал, ну, 5-7 хвилин автівкою є в центрі, спортзал.
Мгм.
І я от прям себе, як, я налаштовую себе на те, що от в спортзал би я б автівкою їздила. Хоча можна по факту пройти пішки, да? Але я розумію, що пішки мене не вставляє. Типу, пішки, не так спортзал, що от іменно саме пройти пішки, а от щоб сісти за кермо і навіть оце, знаєш, типу, невеличку відстань проїхати, потім збільшити відстань, збільшити. Ну, бо я по структурі йду, я дуже структурна людина, я не можу там, знаєш, хоп, сісти і поїхати. Хоча в якийсь рік ми з Харківського в Києві, з Харківського масиву, з лівого берега на правий, треба було сісти, я на механіці сіла і поїхала, чоловік сидів поруч, от, і ми по бажанам, це було там років 10 назад.
Так, нема.
От, ну, тобто, коли треба, знаєш, коли припече, то сідаєш і їдеш. От, то тут головне, щоб, знаєш, вже припекло. Але ж не хочеться, щоб припекло, хочеться ж знаєш, полюбовно з собою домовитись.
От. Ну, то домовився, що ти їздиш, ходиш по бач, в мене інша проблема. У мене в машині дуже багато пробігу кілометрів, а дуже мало пробігу кроків на телефоні. <laughs> Тому я пішки.
<chuckles>
Ой.
Окей.
Так.
Окей, да.
Ну, типу, кому що, бач, кому що потрібно, але на старті, я вважаю, от якщо тобі хочеться поїхати в спортзал, їзди в спортзал, їзди цей кілометр чи два, скільки там до <laughs> ну, там нього йде, це буде один навик нам, розумієш, потім там поїдеш далі, ну, типу, де буде важливіше, і все. Тут головне почати, як я кажу. Якщо ти проїхала на механіці, то ти вже герой, бо я на ній не їздила. Ну, я на ній здавала права, але я би на ній більше не їздила, це минуле. У мене тільки автомат.
Ок. Автомат, да. Ну, у нас зараз нова автівка теж на автоматі, тому і чоловік каже, ну, взагалі, типу, ну, там же ж немає що робити. Але ні, ну, от малих везли до логопеда, і я кажу йому, ну, на днях, кажу, все, я їду за кермом. Він, без питань, на ключі, документи їдь. Ми вийшли, я постояла біля машини, на пасажирське сидіння така, говорю, поїхали, і телефон в ручки, і працювати. Я кажу, мені так спокійніше. Ну, коротше, я просто обираю легший шлях і все. Ну, це саботаж. Ну, по факту, це саботаж прямої води. Окей, давай четверте запитання. Як поєднати обидві платформи, щоб не вигоріти і не розпорошити енергію? Що робити?
Чекай, дай мені хвилинку правильно сформулювати думку. Їх легко ну, щоб не вигоріти і не там, почати далі там, рухатись, да, не, там, не здатися, це треба робити на швидкість. Ну, не на швидкість, а на те, щоб не витрачати на це багато часу, щоб себе не перенапрягати. Поясню, наприклад, на собі. Так, якщо в мене там не виходить, я зняла відео, наприклад, для тебе, для YouTube на 15 хвилин, да, ти знаєш. Потім я розумію, що я там допустила помилку і хотіла би донести інший сенс. Я його дозняла і, наприклад, скинула тобі. Я вважаю, це частково делегувати. Чому? Тому що я не люблю технічну роботу. Вона мене забирає багато часу, мені простіше заплатити за роботу. І, наприклад, щоб людина, яка любить цю техніку, в неї виходить, ти мені зробила одне, і я розумію, що я правильно донесла свою думку, свій сенс. Тобто я не потратила на це багато часу, але і мій YouTube розвивається. Та? Так само і Instagram. Зробити нам мінімально мейк там не годину часу, не професійний, ну, крім, ну, як хочеться, звісно, в кого яка можливість фінансова. Та? 5 хвилин, приємна зовнішня картинка. Між, наприклад, якщо ви там займаєтеся супутньою роботою і хочете розвиватись паралельно, ну таке теж прийнято, тому що, ну, не кинеш ти все напряму, ну там, і не почнеш з нуля, не маючи іншого джерела доходу. Да? Виділяйте час, годинка, наприклад, на це, монтаж 10 хвилин, як вийшло, так вийшло, запустила. Кожен раз буде виходити краще. Тобто не перенапрягати себе, тоді ви не вигорите. Щоб і, ну, розумієш, і був частково напряг, бо тому що взагалі без напрягу ти не будеш робити взагалі нічого, так? Але щоб ти так попрацював, все, супер, я зробив, пішов займатися там іншими справами своїми.
І це на старті буде, тобі не буде складно, і ти розумієш, що ти не тратиш на це часу, бо багато, ну, якщо вернутися до думки, хто скаже, що це все фігня, наприклад, ти розумієш, що ти багато часу не потратив, але розвиваєшся. Так? І з часом тобі прийде ідеальна думка, що це просто прекрасний шлях до масштабування і для розвитку, і для фінансів. Ну, я думаю, так.
Згодна. А я доповню з тої сторони, що як полегшити собі життя, да, особливо експертам, котрі вже нормально розвиваються в Інстаграм, але все ніяк не можуть піти в Ютуб. Да? Ну, таке ж теж ну, поголовно є. Зрозуміти, що ви витрачаєте там годину зйомки, годину часу на зйомку горизонтального відео для YouTube. Да?
Угу.
І за годину ви можете зняти, ну давайте так, повноцінних два відеоролика, да, по 30 хвилин, а якщо одна тема, одна відповідь, да, то це може бути і 4 по 15 хвилин. Ви встигнете, по факту. І з горизонтальної одиниці контенту ви витягаєте собі вертикалки в Інстаграм, в Telegram, в TikTok і в Shorts YouTube. Тобто одна горизонтальна одиниця контенту для Ютуба буде працювати вам іще і на інші соцмережі. От, і я навіть своїм дівчатам, котрі саме експерти приходять в наставництво, кажу, як полегшити зйомки? Говорю, виділи собі, наприклад, один день, там, суботу в місяць, одну суботу в місяць. Зроби легкий мейк, сорочка, раз відео. Червоні губи, піджак, два відео. Потім змінили зачіску, колір помади, вдягнули, не знаю, джинси, футболку, потім намалювали дві стрілки, вдягнули якийсь реглан, сіли на підлогу і засняли четверте відео. Тривале. І потім віддали на монтаж, делегували. Тобто ви витратили день на зйомку, але у вас цілий місяць перекритий контентом і на YouTube, і на Instagram, і на TikTok, і на Telegram. І по факту горизонтальний формат полегшує життя. От. Це стосовно...
Ну, я з тобою. Ну, бач, це для експертів. Для новачків простіше.
Так.
Для експертів, так, я сама вже про це думаю, я вже буду знімати більш, виділяти на це час, а не між проміжками, бо в мене з часом питаннячко, але це все програма. Просто десь так само є свої ну, якби відмовки для себе. Я так само вже планую на це просто виділяти час і так само знімати. Ну, бо я вже розумію, що прийшов для цього час.
Так, і якщо заздалегідь так подивитися на цю систему, то я буду в суботу знімати. А тут попередньо треба подумати, да, пошуршати навіть сам YouTube, де є перегляди в ваших нішах, да, і вибрати собі теми, про котрі вам хочеться поговорити, але щоб ці теми і були перегляди в самому Ютубі. Тобто, щоб і людям було цікаво це дивитися.
Щоб був відгук і у вас, і у людей. І тоді у вас співпаде і по цінностям, і по інформаційній базі. От, і вам буде легко говорити, і люди будуть це дивитися. Тому да, і по факту, що це планування. Ми все одно повертаємося до чого? До планування, прям запланувати собі зйомку. Що там, субота, в мене немає інших справ, я знімаю контент, котрий на мене буде працювати місяць.
Згідно з тобою. Бачиш, ми просто поділили. Я про початків, я про новачків, а ти про експертів. І якраз думку, як робити так, я як робити так. 100%. Я згідна з тобою. Бачиш,
Да, бачиш, я ж кажу, у нас з тобою сьогодні цікавий ефір і з двох сторін по соцмережах, от, і з двох сторін виходить і для початківців, і для експертів.